Майбутнє людства. Через двадцять п'ять років люди залишаться без засобів до існування, без роботи через автоматизацію виробництва. Уряди впадуть, як і країни. Багато країн впаде, псевдокраїн. От. Керувати людством будуть банди озброєні. Буде усюди громадянська війна. Саме так для фільтрів Ютубу пояснюю. Це лише прогноз. Офіційний прогноз мій щодо майбутнього людства. Він заснований на тому, що вісімдесят відсотків людей через двадцять п'ять років залишаться без роботи. двадцять відсотків будуть з роботою. І ще через двадцять п'ять років після цього сто відсотків людей будуть без роботи. І будуть вони воювати один з одним. У того, у кого є гроші, а, нічого не зможуть зробити. Їхні гроші нічого будуть не варті. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, поширте це відео в тренди YouTube. Тут кажуть правду в цілому, навіть про майбутнє людства. Глобальна автоматизація виробництва залишить багато мільярдів людей без роботи та засобів до існування. Це призведе до того, що банди захоплять владу та кримінал. В цілому, хто не записався в банду та в кримінальний світ, тот програє. А хто записався, той молодець. Якось так. Якось так. Тому робіть висновки, з ким ви. До речі, це прогноз офіційний ООН стосовно того, що вісімдесят відсотків людей залишиться без роботи. Це офіційний прогноз, який був в українських медіа та іноземних. Посилання можна знайти в цілому. А інший прогноз в тому, що буде далі, це мій особистий прогноз, тому що влада в цілому не зможе забезпечити людей нічим. В цілому, коли е, великі корпорації повністю знищать ринок праці в цілому, тоді їхні гроші їх не врятують. От і все.